Епідемії грипу у Житомирі немає, заспокоюють медики. Ситуація із захворюванням на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції не перевищує епідеміологічного порогу та залишається контрольованою.
Тенденція приблизно однакова, немає такого різкого росту, є якийсь постійний рівень захворюваності.
Відсутності епідемії грипу сприяє суха морозна погода, яка нині за вікном. Пацієнти здебільшого приходять до поліклініки з гострими респіраторними вірусними інфекціями, однак тенденцій до різкого зросту як такого немає.
Зараз виявляють аденовірусну, парагрип, респіраторно-синцитіальна вірусна інфекція. Є вітрянка, зараз трошки підвищився, підвищилася захворюваність на вітрянку.
Серйозне зростання захворюваності медики прогнозують на кінець лютого або ж на початок березня.
Всесвітня організація охорони здоров'я вона передбачала, буде на початку грудня ріст захворюваності, і друга хвиля – це буде початок березня.
Також останнім часом лікарі помітили, що імунітет людей з кожним роком слабшає. Пов'язують вони це з стресами та неправильним харчуванням. Аби уберегти себе від хвороб, Ігор Донченко ще раз нагадав дотримуватися основних правил.
Вдіватися по погоді, тобто не за тепло, не за холодно, за тепло вдінемося, ми спотіємо, навпаки замерзнемо. Нормальне харчування – це не три рази, раціональне харчування – це від п'яти разів на день, невеликими порціями. Вітамінізоване харчування, овочі, фрукти, клітковина. <clears throat> Ну і також найнадійніший засіб профілактики – це вакцинація.
Та не забувайте якомога частіше мити руки, регулярно провітрювати приміщення та робити вологе прибирання.